<laughs> Бренди, присилайте мені пряжу на рекламу. Просто подивитися. Мене щас закидають тапками всі екосвідомі люди. Я їх ніколи в житті не викину. Забула. Вичхнула мисль. Всім привіт! Мене звати Настя, і 2 роки тому я купувала пряжу нон-стоп. Без пауз, без плану, просто купувала. Так собі привітання. Ох, але сьогодні, як є, буде чесно. Я нагадаю вам, що ви на каналі «Знову розпускай». Це канал про в'язання, ідеї та натхнення. Буду рада вашій підписці, якщо ви ще не підписані на цей канал, лайку та коментарю. Тим паче, що у нас сьогодні дуже дискусійне відео, тому поговорити точно буде про що. Раніше я доволі часто <laughs> скуповувала пряжу. Відвідувала магазини пряжі та аксесуарів для в'язання, і в мене вдома були величезні прям запаси пряжі. Але ці часи минули, і зараз я набула трохи іншого досвіду споживання, тому мені є що порівняти і є що вам розповісти. Давайте почнемо з минулого, куди ж без нього. Мій життєвий шлях тісно переплетений з в'язанням. Це хобі було зі мною з самого дитинства, з шкільних років. В мене завжди мама, скільки я пам'ятаю, займалася в'язанням. І, звісно, як будь-яка дитина, вона починає цікавитися в першу чергу заняттями дорослих. І мені стало достатньо це цікаво, мені подобалося. Там, звісно, <laughs> не може йти мова про якісь там супервироби, просто в'язала таке полотно, аби чим зайняти руки. Там мама в'язала, я разом з нею сиділа і щось в'язала. І по мірі мого дорослішання це переплетіння з в'язанням набувало різних форм. Воно видозмінювалося, я пробувала різні інструменти для в'язання, різні, ну, як і різні інструменти, спиці, гачок, прям різні проекти, але дещо, звісно, залишалося незмінним, і це культура споживання пряжі. Я жила в місті Києві, і проблем з пряжними магазинами взагалі не було, і також не було там проблем зі швидкістю доставки і з ціною на той час. Все це продовжувало, все це породжувало бажання купувати, купувати і купувати пряжу. Важкий день на роботі, ну, зайду-ка я у в'язальний магазин.
Ага, а потім виходиш вже з тлумаками пряжі. Розпродаж пряжі в інстаграм-магазині. Берем все і побільше. Ну, що даремно платити за доставку там тих 70 гривень, вже ж треба набрати гривень на 400 мінімум. І ось приходить той момент, коли наявна пряжа вже не влазить в стару шафу, і треба шукати якби другу, третю і так далі. Але півтора роки назад я тимчасово переїхала жити в Німеччину, і в моєму місті, хоч і є магазини пряжі, але ціни там, ну, на порядок такі вищі, ніж в Україні, тому що вони тут загалом, в принципі, продають таку брендову пряжу, і я не можу сказати, що вона неякісна, окей, так, вона вартує своїх грошей, але все-таки це якось трошки зупиняє, коли ти там умовно звик купляти бавовну на якомусь інстаграм-розпродажі бабінай, там, я не знаю, просто <laughs> ну, 300-400 грам, а то й там кілограми продають, і це вартує там 30-50 гривень за 100 грам, то коли ти тут бачиш моток 50-грамовий вартістю в 2,5, а то й 3 євро, ти думаєш, все-таки різниця трохи відчувається. І це була одна з причин, чому поступово мої звички накупляти пряжі почали зникати. А також до цих причин можна віднести таку думку, що я тут ненадовго, скоро повернемося додому, навіщо тут купляти там багато пряжі, аби потім це все везти додому, а перевізниками також це не дуже дешево вартує, і загалом, ну якось навіщо? Скоро ми повернемося, і там вже можна буде скупляти пряжу, і там в мене вдома ще є великі запаси. Типу, навіщо мені купляти тут пряжу, яка в мене вже є в Україні, куди я скоро повернуся? І вже півтора року повертаюся, і все, як ви бачите, ніяк. Друге – це маленький вибір. В плані фактурності не так просто знайти у фізичних магазинах букле або ж просто якусь фантазійну нитку, травку, хоча з іншою травкою тут взагалі проблем немає. Ті ж самі паєтки, яким вже нікого в нашій країні не здивуєш, та й в принципі в Європі також не здивуєш. Проте, ну, купити їх тут потрібно пошукати, скажімо так. Про Alize Puffy я взагалі мовчу. Ну і третє, як я вже вам казала, це ціна пряжі. Коли ти все життя платиш низьку ціну і потім на контрасті бачиш нові ціни, тобі потрібно перше це звикнути до них, <laughs> так би мовити. І зараз же, коли Я звикла до цих цін, я вже трошечки скуповую, але я купляю тільки ту пряжу, яку я реально вив'язую. Тобто в мене немає там величезних залишків пряжі, максимум це якісь там залишки після проєктів або якась пряжа, яку мені передавали ще з України. І тому, проаналізувавши такі зміни в моїй купівельній поведінці, я вирішила подискутувати на тему споживацтва пряжі і ниток, і в першу чергу мені буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу в коментарях, тому я буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся вашими роздумами зі мною і з моїми глядачами. Давайте загалом проаналізуємо, що нас змушує купляти пряжу великими об'ємами. Перше – це швидкий дофамін, як і при, в принципі, будь-якій <laughs> покупці, спонтанній, і нитки – це пряжа, інструменти для в'язання, це не виключено. Придбання пряжі у в'язальниць викликає прилив дофаміну, правда, тільки у в'язальниць, а не у людей, з якими ми проживаємо і яким треба знову звільняти поличку для наших новопридбаних скарбів, на жаль. Друге, і чому я особисто купляла пряжу, це якісь акції, розпродажі, бонуси, оці всі заманухи, на які я велась, ведусь і буду вестись завжди. Або якщо це якась новинка і треба брати зараз, бо потім вже її не буде. Особливо там в Інстаграмі чи в Телеграм-каналах, коли з'являються якісь нові позиції, зазвичай це там в обмежених кольорах, і треба ще в коментарях встигнути відмітитися, написати там, скільки ти грам будеш брати цієї нитки, аби тобі вистачило. І це створює ефект дефіциту. А коли ти все-таки купляєш, встигаєш, твоя ніби трошки самооцінка виростає, тому що я встигла, а хтось не встиг, а в мене ось вдома ця пряжа є, яку там хотіло купити ще там 50 людей умовно, вони не встигли, а я встигла, і вона в мене є. Тільки питання, на що вона була мені? Третя причина – це творчий порив. Це прям... Згадуй старі часи, заходиш в магазин по різним причинам, бачиш пряжу, яка тобі сподобалася там найбільше, і вже в голові починається: ой, в мене там є ще такі куплені майстер-класи, ця пряжа ідеально туди підходить. Або ой, я це зроблю, це, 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 це. Ну і загалом починаєш себе в думках якби виправдовувати і водночас шукати якісь доводи, що саме ця пряжа мені потрібна зараз. Але потім ти приходиш додому, там на тебе дивляться кілограми твоїх майбутніх проєктів. І такі, ну-ну, Давай, розпаковуй, показуй, хто тут з нами буде разом на поличці стояти. До того ж, мої покупки збільшилися, коли я вийшла в декрет. Ще й під час війни, коли немає взагалі жодної стабільності, коли ти на постійному стресі, не знаєш, що буде завтра, і тут в тебе є твої запаси, які в тебе всігда вдома, і тобі так спокійно, ніби це твій острів, який ти контролюєш, яким ти керуєш, який ти створюєш, і тебе саме гріє ця думка, що ну а вдруг завтра знову все закриється, як було там на початку війни, чи взагалі при ковіді, коли наші онлайн-покупки, вони стали нашим всім. І думаєш, а в мене вдома є, ну все закриється, а я не буду нічого купляти, в мене ось є. Тільки ось ми не враховуємо той факт, що зараз, ну крім, окей, війни, тут, да, але навіть ось війна ще йде, а все відкрито, все доступно, і це вже, ну, окей, там 2-3 місяця ви повив'язували свої залишки пряжі на стресі. Ну, вив'язали ви, ну, кілограм, а там ще 10 стоїть. <laughs> Тому також до таких мінусів я можу віднести трошки зміну смакових смаків та моди, яка або частково, або прилічно так впливає на наші смаки. За статистикою, смакові вподобання у людей змінюються кожні 5-7 років, і чим ти старше стаєш, тим повільніше змінюються твої смакові, твій смак. Тому пряжа, яку ми купували давненько, вона вже може бути зараз неактуальною для нас. Проте, з іншої сторони, можна привести такий довод, що мода циклічна, і там ті нитки, ті кольори, які були в моді 5, 7, 10 років назад, вони поступово зараз 100% повертаються, повертались і будуть повертатися. І коли всі женуться за якимось модним там новим суперкольором, а ви відкриваєте свою шафку, а там у вас все є. Є вже всі кольори, і всі фактури, і все є. Ну, звісно, там фактури нові приходять, і вони ще й будуть приходити в наш світ, але кольорова гамма, вона залишається плюс-мінус незмінною і циклічною. Тому цей мінус зразу є. <laughs> Ми можемо перекрити ось таким плюсом циклічності. Також ще один важель, який, як на мене, один з самих головних, який змушує нас купляти пряжу, і це дійсно з позитивної точки зору. Це прям, ну, максимально великий плюс нашої любові до купівлі пряжі і виправдовування – це ціна.
Ну да, зараз мене зрозуміють багато в'язальниць, які люблять збирати багато пряжі. Ну от згадайте, за скільки ви купували пряжу років 5 назад, а то й раніше. Ну це були мінімум вдвічі, а то й втричі дешевші ціни, враховуючи нашу теперішню інфляцію і наші теперішні валютні курси, зміни. Тим паче, якщо це, наприклад, була якась нормальна пряжа на, ну, наприклад, міжсезонному розпродажі. Там продають дійсно вже зі знижкою 30-40% від наявної ціни. І з кожним роком ціна на дану категорію, на даний вид пряжі, на даний матеріал, вона тільки зростає. Ну, ніколи вона не починає дешевшати. На жаль, так влаштований світ, і з кожним роком нам треба <laughs> прийняти це, що все тільки дорожче і дорожче. І тому, звісно, якщо перевести наші пряжні активи в гроші, то і порахувати там, да, скільки грошей ми витратили там на наші запаси, умовно, там 5 років назад, то зараз це зовсім інші кошти. І багато в'язальниць також нитки можуть перепродавати. Звісно, ви будете продавати за нижчою ціною, ніж вона є нитка зараз в магазинах, якщо це якийсь там бренд, який досі продається, який є таким більш-менш сталим в нашому в'язальному світі. Проте ви продасте, ну, точно не дешевше, ніж та ота стара ціна, яка була з нами раніше. Також до плюсів я можу додати колекціонування. Ну, це, напевно, більше стосується не пряжі, а в'язальних аксесуарів, тому що дуже багато хто колекціонує якісь спиці певних марок, гачки колекціонують. І тому тут також більше не про проблему переспоживання, а про такий просто колекціонувальний, ну, хтось марки колекціонує, хтось колекціонує пряжу. <laughs> Всі ми, хтось колекціонує пряжні аксесуари. Тому, в принципі, я не можу сказати, що накопичування великої пряжі вдома це є дуже великим мінусом. Як на мене, позитивних сторін тут більше. Зараз просто по всьому світу іде, ну і не тільки зараз, давайте так, останні роки, пішла мода на екологічність, на свідоме споживання. І якщо дивитися з цієї точки зору, що ми купляємо багато пряжі, яка також більшість, деяка виробляється синтетичним шляхом, деяка натуральним <laughs> Ви зрозуміли, про що я. Проте це все ж таки те ж саме споживання там речей з мас-маркету, яке забруднює нашу планету. Але, ну, давайте будемо чесні, якщо ми купляємо багато речей, це трошки непорівнювальні речі, тому що вона може порватися, ця якась, не знаю, кофтинка чи светр, він може порватися, він може зноситися, він може вистиратися і <laughs> забула, вичхнула мисль. Ці речі, вони можуть стати неактуальними із-за їх неякісної створення. Взагалі, що це неякісний матеріал. І після цього ми, ну, частіше за все, відвозимо ці речі на дачу. <laughs> Це такий ж перевалочний пункт. Потім ще певна кількість часу на дачі ми носимо ці речі, це такий стиль дачний, ну, в кого є. А я просто по собі знаю, що всі мої речі потім перекочовують потрошечку на дачу, а потім вже коли, ну, прям вже і на дачі, якби нема куди їх вдягати, або вони вже там або супервеликі, або супермаленькі, то, ну, вже потім треба з ними щось робити і вже думається, куди їх здавати. Ну, частіше вони просто викидаються, на жаль, тому що я, якщо чесно, там не бачила супер якихось... Ну так, в Києві вже починають ставити ці бокси з переробки речей, так, але ну давайте подивимося правді в очі, коли вони їх почали ставити, ну, 5-7 років назад. А купа <laughs> речей в нас була і до цього. А пряжа, до чого я веду, це так, це величезний мінус, це швидка мода, мас-маркети. Я тут більше відношуся до категорії, що так, це реально перевживання, велике-велике вживання речей, споживання. А ось якщо ми говоримо про пряжу, то трохи інше. Ви її не викидуєте, вона у вас лежить вдома. Блін, яка вам різниця, що в мене лежить вдома? Хай у мене хоч 4 шафи буде з тими пряжами, а вдруг я комусь її подарую. Чи, можливо, я там віддам сусідці якусь певну матеріал, там, якщо їй потрібно буде. Можливо, я її продам, розіграю. Ну, це ж не обов'язково, я її ніколи в житті не викину. До чого тут екосвідомість? Типу, що велике виробництво пряжі, так це ж і бізнес, це розвиток в'язальної справи. Чим більше там купуємо ниток, тим більше їх виробляють, придумують нові фактури. Коли є попит, є і пропозиція. Тому тут, звісно, мене ще закидають тапками всі екосвідомі люди, які, можливо, дивляться моє відео. <laughs> Вони мене поб'ють, десь тут знайдуть. Але я все-таки, ну, може, я просто, в мене така сутність, що я люблю оце нахламинствувати, збирати побільше, збирати. Але навіщо собі відмовляти в цьому задоволенні? Ми приходимо, ми бачимо, нам подобається, ми купили. Ну, скажіть, що краще купити там 3 мотка пряжі, які, умовно, там вартують 200 гривень, ну, так, дивлячись, який матеріал. Чи ви за ці там 200 гривень підете купите собі якусь кофту, яка вам, ну, реально не потрібна.
Як на мене, то краще вже купити моточки пряжі, які в тебе будуть лежати, і, можливо, колись ти якби, ну, от знаєте, в мене буває таке, що я просто, коли не знаю, що в'язати, я відкриваю там свої запаси, дивлюся якісь поєднання кольорів, фактур, і в мене, ну, реально народжується якась ідея, і я починаю її втілювати в життя. Це також можна віднести до плюсів того, що в нас вдома є ці нитки. Якби в мене вдома їх не було, я би думала, що мені зв'язати, ходила би ходила, і є велика вірогідність того, що я взагалі б нічого не зв'язала, тому що, ну, і коли, знаєте, довго хочеш, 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 то потім вже і те перехочеться, і те перехочеться. Чи, можливо, просто така людина, що мені, якщо я там щось починаю робити, мені треба робити це зараз, тому що завтра я там придумаю ще щось, і ще щось, і ще, і це почнеться таке не альо, і потім я психану і відмовлюсь взагалі від цього всього. Тому, ну, от, моя <laughs> оціночне судження, моя думка така, що я не бачу нічого поганого у там купівлі багато пряжі. Звісно, якщо ви цим займаєтеся на постійній основі, і, звісно, якщо ви з неї щось в'яжете, а не просто ви збираєте, збираєте і збираєте. Але якщо ви купляєте трохи швидше, трохи більше, ніж ви в стані зараз в'язати, то це не означає, що через місяць ви це не зв'яжете, або через рік. Всі ми, ну, там старіємо, так, мене дивляться люди різного віку, можна вийти на пенсію через 5-7 років, і у вас буде ого, який склад. А так, скільки з мінімальною пенсією в Україні ти собі багато не дозволиш купити, а у вас вже є який запас. Вже виходить так, що я вас вмовляю її купляти. <laughs> Бренди, присилайте мені пряжу на рекламу, я тут вже <laughs> почала рекламувати. Тому загалом, якщо підсумувати все те, що ми сьогодні з вами, я вам сьогодні проговорила, то я більше знаходжу плюсів у купівлі пряжі. Звісно, мінуси також є, і я їх також проговорила в цьому відео, і кожен сам для себе має зробити висновок, тому що я знаю багато людей, які придумали проект, прийшли в магазин, купили, зв'язали все. І потім там пауза, потім, ну, немає такого там на складательства, на збирательства ниток, як, наприклад, в мене. У мене воно є, і я цим довольна, того що в мене буває ввечері, знову ж таки, виникла якась ідея, я пішла, відкрила, подивилася, що в мене є з наявного, обрала, зв'язала. Тому я, можливо, роблю велику помилку в плані <laughs> невідповідального споживання і екосвідомості, я це визнаю, проте я для себе бачу більше плюсів, в мене є своя власна думка, від якої я не буду відмовлятися. І це не пластик, це не якесь сміття, і аби порівнювати і <laughs> це з великою якоюсь трагедією. В свою чергу, я, якщо ми вже говоримо про екосвідомість, закликаю всіх сортувати сміття. Ми вже за 1,5 року до цього дуже звикли, тому що в Німеччині з цим дуже суворо. І цим ви можете допомогти, дійсно допомогти очистити нашу планету хоча б трошки. Кожен, знаєте, сам відповідальний за себе, проте пряжу можете купляти. Гаразд, мені насправді дуже цікаво почитати, що ви думаєте про це все в коментарях, і мені цікаво, що саме вас спонукає купляти багато пряжі, і чи ви в'яжете щось з неї, чи у вас вона все-таки лежить, і ви просто насолоджуєтеся тим, що вона у вас є. Я, як завжди, я читаю всі коментарі, намагаюся відповісти на більшість з них, тому мені дійсно буде цікаво почитати. Я вам бажаю, як завжди, гарного тижня і ідіть, відкривайте свої шафи, дивіться, я впевнена, у вас там є дуже класна ниточка, з якою ви з понеділка вже зможете почати зв'язати ваш новий проект.